Вітаю на моєму каналі! З вами Настя, і так як я сходила в кіно на найдорожчий український фільм, як ви вже зрозуміли, на Довбуша, сьогодні ви отримаєте майже огляд на це творіння. І перед початком відео не забудьте поставити мені вподобайку та написати коментар, адже саме ваша активність мене надихає, а ми розпочинаємо. Скажу одразу, це якісне українське кіно, хоча деколи дуже пафосне, але все ж таки якісне. Картинка дуже дорога, яскрава, але тут є малесенький нюанс, адже якщо ви не знаєте справжню історію Довбуша, то ви перші п'ятнадцять хвилин будете просто втикати в екран і думати, що тут робиться. Герої розмовляють польською мовою, яка одразу переводиться українською та, відповідно, українською, а саме закарпатським діалектом. І, боже, якщо їхньою головною метою було якнайкраще показати гуцульську культуру, то вони з цим впоралися реально на ура, починаючи від таких дурненьких віршиків, закінчуючи одягом, все це наповнене їх шармом. Зараз давайте коротко повернемось до історії, а саме я розповім вам декілька важливих фактів про історію наших довбушів, бо їх, до речі, було два, це були два брати Олекса та Іван. Бо реально, якщо не знаєш, що їх було двоє, то трішки не розумієш початок цього фільму. Розпочнемо ми із кінця, а саме із смерті Олекси Довбуша. І, до речі, тут у нас не буде якоїсь конкретної відповіді, бо його життя переплелося із народними баладами, всякими легендами, і про його точну смерть і що з ним там відбувалося, ми і досі достеменно не знаємо. Але, коротше, факти нам говорять про таке. У Довбуша вистрілив Стефан Звінчук. Такий собі гуцул, який там колись жив, і за деякими фактами Довбуш ходив на прогулянки до його дружини. Стефану це, звісно, не сподобалось, і так одного разу Олекса із своїми товаришами, іншими опришками прийшов до будинку Стефана, аж дізнався, що він із іншими гуцулами щось затівають, бо за голову нашого Довбуша е, польська шляхта назначила там якісь, ну, якусь певну нагороду. Але Дзвінчук заперся в хаті, і коли Олекса майже вибив двері, то їх відкрив і вистрілив у нього впритул. І тут у нас з вами починається сила селена розбіжностей. Адже у Довбуша вистрілили, і коли його вже почали наступного ранку шукати пани, то знайшли його десь на узліссі, закиданого гіллям. І тут у нас з вами стоїть пару питань. По-перше, за деякими фактами Довбушу вистрілили у плече. Якщо коротко, то якщо опришків сильно ранять, то інші опришки їх добивають. Ну, такі у них закони, щоб ті люди не дісталися ворогам. Але якщо Олексі вистрілили у плече, відповідно, це була не сильна рана, чому тоді його товариші його не забрали?
У нас теж величезна кількість відповідей. Одні з таких стверджують про те, що опришки мали повернутися за Олексою, проте просто не встигли. Його забрали пани, його дуже довго допитували, розпитували про той славнозвісний довбушський скарб, але він, відповідно, їм нічого не сказав та згодом і помер. Взагалі-то існує ще одна легенда, що в лісі Олексу знайшла дружина Дзвінчука, його вилікувала, а вони втекли і жили собі довго і щасливо. Щодо його брата Івана, то взагалі можна сказати небагато, адже тут теж про його життя відомо ще менше, і це все переплелося з легендами, але точно можна виділити те, що він теж був опришком, і, до речі, таким жорстоким опришком, що в народі його прозивали Різник, а ще те, що в них із Олексою був конфлікт, під час якого Іван поранив Олексу в ногу, і той все своє життя шкутильгав. Але сьогодні я вам не буду переповідати всю історію, адже тут є дуже багато таких специфічних моментів, історичних фактів, які переплетені із легендами, тому, як на мене, це буде дуже довго та трішки нудно. Зараз давайте поговоримо про фільм. Режисером цієї картини став Олесь Санін, який, до речі, в інтерв'ю в «Українській правді» говорив, що ще давно хотів зняти якийсь фільм про свободу, а щодо ідеї про Довбуша, то вона зародилася в нього ще у дві тисячі тринадцятому році. А так як Олекса був українським Робін Гудом та ще й славнозвісним героєм Гуцульщини, то ідея, відповідно, була топова. Як я вже говорила раніше, екшен «Довбуш» Олеся Саніна є одним з наймасштабніших та найдорожчих фільмів України із бюджетом у сто двадцять мільйонів гривень, а над ним працювали більше трьох тисяч людей. Що тут казати, що під фільм пошили понад тисячу костюмів, а під Києвом збудували з нуля цілу фортецю. Хоча ідея зародилася ще у дві тисячі тринадцятому році, роботу над сценарієм розпочали у сімнадцятому, а з вісімнадцятого почалися самі зйомки фільму. Та через пандемію та повномасштабне вторгнення реліз двічі переносився. Головне питання на сьогодні, яке нас турбує, це як поставляться наші польські сусіди до цієї стрічки, так відреагує їхня аудиторія, яка нам зараз колосально допомагає. Варто зазначити, що негативними персонажами виступає не тільки частина польської шляхти, відповідно, а й деякі українські персонажі, які на той час були при владі. Натомість весь польський народ виступає або нейтрально, або позитивно, тому тут такої великої проблеми я не бачу. Хоча, якщо робота над стрічкою почалася ще до повномасштабного вторгнення і реліз її вже двічі переносився, нам зараз здається, що ця робота трішки не на часі. Хоча це якісна історія про нашу боротьбу та нашу культуру, тому мені здається, що вона має шанс на життя.
Так, фільм «Довбуш» мені сподобався. Все було так епічно, хоча, якщо чесно, в кінці мені вже стало трішечки нудно. Але я думаю, що йти на нього варто, бо це наша історія, це наша культура. І ще мені здається, Довбуш є прикладом того, що наше кіно справді розвивається. Якщо ж ви теж дивилися цей фільм, то я чекатиму вас у коментарях. А на сьогодні у мене все. Я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити мені вподобайку, та якщо ви вперше на цьому каналі, підписатися та нажати на дзвіночок. Та до нових зустрічей!